Привіт, мої дорогі! Бачите, чим ми з самого ранку розважаємося? Ага, світло виключили. Хоча <laughs> я не можу сказати, що нам його виключають. <laughs> Нам його просто не включають. No. От якщо брати з 6 ранку десь до першої ночі, поки я за тим слідкую, то у нас світла нема біля 12 годин. No. Повна задниця. Так що гріємо чайник отак. Ну, а отут наш сніданок. <laughs> Да. Шеренгою чашки із рікоре. Малюку чай. Каву ніби не п'ємо. Ну, п'ємо втіхаря. Зранку всі на рікоре. Ой, халера. То не бруд. <laughs> Треба якось то виковиряти. Знаєте, що то? Вчора, от воно, пекла пиріг. Черговий раз із черешні. А черешня була просто ізумітельна. Ну, гляньте, який пиріг, да? Жовтенький. Домашні жовтки і куркума. А саме основне тут черешня. Вона величезна і чорна, дуже смачна. Ну і зашурувалась то їй багато. Ну, поки нею займалася, руки запацькалися. А потім якось, <laughs> не знаю, чи хлоркою відчищу. Вчора вже не хотілося. Так, і що би ще? Ще би якісь бутерброди зробити. З чого? З сиру. Знайшла грювер в холодильнику. Рік купувала для гостей, <laughs> а потім зажала. Ну, це такий термін до кінця липня. Але пора вже відкривати. Так, і ще цей камамбер якийсь є. Так, зараз зроблю бігом сніданок. І ой, як то погано без світла. Будемо чекати майстрів. Ну, нас сьогодні будуть проводити інтернет, який працює без світла. <laughs> Гляньте. Блядь. Ой, другий супруг какає. Він в темноті не може, напевно. Ой, да. Ну нічого, ну світла нема, зато буде інтернет. Щось той перший блекаут ми не сообразили, ну той ж і був інший інтернет проведений. А тепер бачимо, що то якось так печально просто сидіти, хоч би щось подивитися, хоч якийсь серіал, хоч якийсь вічдок чи що. І вирішили провести, я не пам'ятаю, як він називається, ну ви знаєте про що я, чи то скловолокно, чи як воно називається, ну то, що без світла працює. Так що вон, зараз прийдуть майстри, нам то проведуть. Правда, не знаю як. Я вже боюся. Ой, ну боюся чого, щоб мені коридор не понищили. А що тут у малюка робиться? Ой, гляньте, гляньте, який ресторан. Ой, ще й з меню. Ой, як свині добре живуть, ні? Не так, як ми на бутербродах зранку. О, ось корова наварила. <laughs> А тут таке в неї гарне, да? Як кенді-бар. Все, всі свині на місці, городом займаються, все чудесно. А, і школа. Красиво розставляє, да? Яка у нас креативна дівчинка. І тут що свиней, тут теж свиней порядок. Свиней порядок, а я от думаю, що з моїм коридором робити. Не хотілося би, щоб його тут сверлили. Не знаю, як то буде. Чекайте, йду я чайник зніму, мені здається, що вскипів. Да? Ой, в парі буде, так, зараз позаливаю ту чортівню. Так, <laughs> як кожній тварі. А ми з бабою Люшею сюди молоко доливаємо, так воно смачніше. Дорогий супруг п'є чистоган, він таке не любить. Ну і от що я собі думаю. Сверлити знизу дірку. І що? І тут буде роутер стояти, і ще й та зарядна станція. Якась задниця. Зверху, ну, за коробку хіба сховати. Теж якась дурня. Не знаю, так я не хочу той коридор нищити. Навіть не то, що коридор нищити, щоб ті тут провода не болталися. Ну, у мене є ідея, щоб якось через нашу кімнату протягнули. Може, таки дев'ятий поверх, що там скинув з даху, та й до побачення. І не буде отого от гадства. Ну, але ми не впевнені, що вони таке можуть зробити. І от я не знаю, що вибрати, да? <laughs> Чи оптичний інтернет і мати розважання. Гляньте, сидить далі. Чи коридор вбити. Не знаю що. То в мене, от, бачите, нові квітки якісь біленькі. Кажуть, будуть довго стояти. Ой, ладно, зараз ми поснідаємо, подумаємо, що робити з тим інтернетом. Може би дійсно якось його через вікно зашурувати. Ну, подумаємо. Ой, яка в нас катастрофа. <laughs> Катастрофічна. На малюка підло напали комарі. У мене є отакий от магічний засіб. Знімаю все на раз-два. І зразу перестаєш шкребтися. Да. Давай. Я в лапку вкусила. Покажи. Ой. Дуже свербить. А чекай, відкрий мені, бо я сама не зможу. Витягуєш? Пан розкручує. Дитина інструкцію читай, ти розкручуй. Так, давай. Оп.
І мені.
А тобі наш. Лапку давай.
Тут? Ага.
Ну, тут є.
А, то тебе пару разів. І тут ой, блін. А що ти на тебе так накинувся зухвало? <laughs> Як на Куку Тищенка. Зухвало накинувся, почав ображати і <laughs> матеріться на мою адресу.
Це тут.
Ой, який кумар свині. Так, добре. Що будеш їсти зранку? Хлібчик з сиром і чай?
Тости можеш зробити?
У нас нема тостового хліба, у нас нема світла, бомбон.
А, світла нема.
Да, світла нема. <laughs> У нас його завжди нема. На. Пук, нема. Кажи.
Давай хліб з маслом, огірок і помідор.
Хліб з маслом, огірок і помідор. А сир? У тебе сніданок такий цікавий. Сир дати? Ні? Чай? Ну, я тобі і так запарила.
Так, чай.
Хліб з маслом, огірок і помідор. Добре. Так, все, давай біжи, бо треба бігом зробити, зараз інтернет будуть проводити. Прийшли вже наші майстри, <laughs> аж троє на один інтернет. Але виявилися якимись такими людяними і покладистими. Зрозуміли мою печаль і пообіцяли то якось через вікно провести, щоб не нищити коридор. Ну, а тут і так уже гірше не буде. Ну, як не буде, буде. О, зняли тюлі з вікна, воно ще паскудніше стало. Ну, а оцю ситуацію ви вже бачили. Ну. Ми тут ремонт не доробили. Ну, так ще худо, бідно, ніби нічого, але поки проводили електрику, ті от щілини в багетах поробилися, стеля знищилася. Ну, а тут взагалі у нас <laughs> куток юного любителя електрики. <laughs> Бачите, яка дурня. Ну, а на шафі багети з коридора ті, що попадали. Угу. А, ніби ті нові. Ой, ладно. Тут і так вже все рівно. Ну, що майстри кажуть, не говорять через низ проводити, другий супруг хоче якось отак от верхом. Пустити он той кабель десь під тими плінтусами, поприбивати і вивести, <laughs> ну, до того от щитка. <laughs> Я не знаю, як то назвати. Гляньте, яка паскудь. Ужас. А тут дурня, тут уже гірше не буде, лиш би провели. Я собі навіть не уявляю, як вони то будуть робити. Тут така товста стіна, о, а з вулиці лише такий о кусок. Ну, але кажуть, що якось зроблять. Ну, подивимося. Знаю, може, то все позабирати з ліжка. <laughs> Зараз буде пилити, як дурне. Чорти його знають. О, ще вам щось покажу. <laughs> Дивіться, що знайшли. Поки інструменти витягували. Мухобойку. Не знаю звідки, з старих запасів. Ой, тепер буду дорогу супруга ганяти по квартирі, <laughs> коли проштрафиться.
Отаке. Ну, подивимося, що з того вийде. Поки нам проводили інтернет, я вирішила піти купити черешню. <laughs> Ну, як вирішила? Мене з дому виперли. Ну, бо я там майстрам під руки лізла, їм щось своє розказувала. Але таке добилася свого, інтернет буде через нашу кімнату заведений. І тому мені сказали, щоб я краще прогулялася. І от я пішла, прогулялася і ще купила таку саму черешню, як була для пирога. А поки є, гляньте, яка гарна. То Греція, вона така велика і чорна. От камера так колір не передає, а насправді чорна-чорна. От того в мене були всі руки запацькані. Дуже смачна, просто ізумітельніша черешня. Як я кажу, інстаграмна. Ну, певно, піде мені знову на заставку. Так, і ще крім тої черешні, я попутно побачила ще одне. Значить, вишню. Морелу, таку, як я завжди купую. Вона у нас вже давніше була, але щось я на неї бажання не мала, а сьогодні вирішила таки тим зайнятися. Ну, теж красиво, ну? І мені саме основне, щоб вона була із листочками. <laughs> Ну, вже точно не з землі. Бо оце єдине, що я заморожую. Якраз мені вистачить. Тут, по-моєму, трошечки більше, ніж 2 кілограма. Я потім роблю із цієї вишні соус для качки. Дуже-дуже смачний. Ну, ми з вами його вже мільйон раз робили, так що ви вже про нього мали би знати. А от тепер що на вечір? Буду мати розвлечення, тому що я кожну ту вишню розрізаю ножем, витягую кісточку, серединку перевіряю. Хоча оцей сорт дуже нормальний. Да. Тут, напевно, на ці 2 кілограми, може, 2-3 штучки будуть зіпсовані. Вона чиста, вона офігенна. Так що от, маю таке от собі розвагу на вечір, ну і таку от ізумітельну черешню. Ну, а зараз, мої дорогі, ну, я, напевно, ще щось пообідаю чимось. І ми сьогодні з малюком записалися в перукарню. Да. Підемо наводити красоту. Так що, напевно, підемо разом. Ще зробила я собі на обід салат. Такий грецький на мінімалках, без огірків і перцю. Тут тільки цибулька, томати, сир, орегано. Потім то все залью оливковою олією і додам маслини. Знайшла в своїх запасниках, там дуже смачні, але щось, на жаль, пропали з Ашана. Є чорні і зелені. Гляньте, які, а? Які коняки. Ну тут єдине но, вони з кісточкою. Того, так, чекайте, в этом домі є стакан? О, в этом домі є стакан. Так, зараз я вам покажу один лайфхак, що я роблю. Бо раніше завжди ножем розрізала, щоб кісточку дістати. А зараз так от, шльоп, і все. Бачите, як просто? <laughs> Знаєте, чий лайфхак? Не повірите. <laughs> Від Висоцької. Угу. Мені щось здається, що то єдине порядне, що вона вміє робити. Ну, з її грандіозною кулінарією. Ну, справді працює. Так що от, поділилася з вами дуже помічним лайфхаком для маслин. Зараз у нас, здається, така буря буде. Малюк зразу з парасолькою йде на всякий случай. А ми зараз направляємося в салон краси. Треба ото от все зрізати, чекай, не спіши. Бо вже бомбон такий лев маленький, подивись на мене. Ой, яке заросше. Отак от все забрати, дуже довге. Ну і заодно мене в порядок привести. Добре, що нам недалеко, наш Монреаль. Так, чекай, давай якусь культурну вулицю перейдемо. Тут нема переходу. Давай лапку. Ой. Ходи. О, нема машин, пішли. Давай бігом. Вже пробувала малюка записати, щоб підстригли їй волосечко, щось тоді не склалося. А тепер же то вже просто крайній варіант. Ну, в неї таке густе, як в мене. Ну, то нікому ніколи не вгодиш. В кого рідке, хоче густе. В кого таке густе, як в мене, хоче його прорідити. І в мене найчастіше не так мені стрижуть довжину, як об'єм забирають. Там потім на підлозі як з барана. І бомбон такий самий. Така мохначка. Ходи. Приведуть те в порядок. Давай, заходь.
Мама ще тебе знімає.
Угу. Подивись на мене.
А от собі зроби так, будь ласочка, сюди до обличчя.
Яка люта. <laughs> Прошу.
Так от.
О, ну тут треба нам все позабирати. Отак от, так? Щоб воно.
Угу.
Мама, я казала кінчик.
Боже, це ж треба, яке красиве волосся вона має.
Кінчики, кінчики, звичайно, кінчики.
Все, привставай, я тебе зараз на підставочку посаджу. Вставай, вставай.
Давай, вставай.
Тепер сідай. Угу. Тримай рушник. Так собі притримай.
А, я ще хотіла не тільки цей, а як мені простригти густину.
Обов'язково, ми ж так і робили.
Угу. Та-та-та, бо то ми так з тим мучимося.
Лягай. Так підберіти собі.
А зараз літо, то вон глянь. <laughs> Ми трохи не підготувалися закрити.
Боже, волосечко вигоріло, таке красиве.
Угу. Ну, вона вже трошечки починає темніти. Вона коли була взагалі мала, то біле-біле було.
Угу.
Трошечки темніє. Давай.
Ну там така, як ви, все-таки буде. Ви теж така була, так?
Ні, я темна, я дуже темна.
Темніша була, так?
Я завжди темна. Чоловік темний, то наша баба блондинка. Блондинка з зеленими очами, ну щось таке, як ви. І от вона як баба. Ну, вона і тут на бабу <laughs> схожа, вона така у нас як копія баби.
Гаряча водичка тобі, так? А зараз? А зараз хороша?
Нормально.
Ти кажи мені все.
Ходи. <laughs> Покажись. Угу. Чекай, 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 не крутися мені. Задоволена? Гарно?
Все, тепер йди ти стригся.
Дивись, ти можеш собі, дивись, є такі резиночки, ти можеш собі взяти, наприклад, від обличчя і пару резиночок, якусь собі косичку зробити, ну, наприклад, так? І воно тобі не буде заважати.
А як то потім зняти?
Ага.
М?
А як то потім зняти?
А заплести таку одну.
Так, просто і зробити якихось, знаєте, отут от пару тих, щоб їй в очі воно не падало.
Угу.
Я просто таке красиве, я ж кажу, волоссячко. Так собі за вушко.
А диви, як гарно.
Ну.
О.
Так можеш і косичку, якщо це. Ну, коротше, а ну давай ту сторону, я тобі теж переслідую. Зараз. Ну, воно просто густе і воно буде заважати, якщо так його лишити. Я вже запущена.
І останній штрих краси наводять.
А ти що знімаєш таке?
Ну, який бомбон у нас гарний.
А ми просто час проводимо.
А ви Катю покоротше.
Добре.
<laughs> Щоб ще рідше ходила, так? А знаєш, що там для бомбона є така от штучка, засіб для волосся їй треба взяти.
Це не то, що рідше.
Лена розкаже.
Що за штука?
А щоб воно розчісувалося?
Ну, я просто кажу, так, якщо, наприклад, волосечко не чешеться, то спрей такий дуже класний, можна якусь двохфазочку взяти.
Воно ж вічно.
А ну подивись на мене.
Ну, подивись на мене.
А, красоту.
О, прикольний.
О, краса.
Думав, ти книжку взяв, ти і там ще.
Ну а що, я вже книжку брала.
Подивись на мене. Супер. Добре, тоді давай перевдягайтеся, йдіть і ще ту штучку для волосся
Я не йду.
Пішли їсти. А де ти що?
купи. А от вона, от якась така от, отака от.
Зараз Іринка прийде.
Їсти треба, що?
Я не хочу.
Хочеш, хочеш.
Ну, чекай.
Нас сьогодні просто як в лучших домах. <laughs> Нарешті дали світло, і ми провели інтернет.
Досить акуратно і при тому мало травматично. Навіть так вони зробили. То я дурі ще думала, що будуть от стіну сверлити. Та де, вон там во, куточку. О, зробили дірочку, той от кабель, то його навіть незамітно. Пустили, тут він пішов. Ну, вже як пішов, пішов, пішов. Ну і у нас з'явилася нова ця <laughs> додаткова якась дурня. От. Дорогий супруг щось таке от присобачив. А тепер дуже зручно. Коли, чекайте. А, ну да, це коли світло, воно сюди вмикається, коли світла нема, оця от дура вмикається сюди. Все, і інтернет є. Так що все склалося. Ну а зараз що? Бачите, користуючись моментом, заряджаємо все підряд. Тут одна зарядна станція, у баби Лю друга зарядна станція. Включився пилосос, посудомийка, <laughs> пральна машина. Все, що тільки можна. О, навіть це. <laughs> Я ніколи не думала, що я доживуся до такого, щоб оці ельфбари заряджати від павербанка. Ну, прийшлося. Ой, ще би ці зарядити його, робочі якісь ноутбуки. Ой, ще бомбону треба цей планшет, мені телефон. Одним словом, все на світлі, все на ньому зав'язано. Та ні, я бомбону нічого заряджати не буду. <laughs> Яка я на неї зла, передати не можу. Мала зараза. Я ж вела її підстригтися радикально, да? Так як я і Лені показала, ну, таке, ну, не дуже низьке каре, ну, щоб просто щипалося ледве хвостик. Ну, каже, добре, поки я туди-сюди, ну, не ж не буду над нею висіти. Вона почала Лені розказувати, що вона не дуже хоче коротке. Ну, а Лена у нас така, ну, трошки інакша, ніж я, і каже, ні, дітей, значить, травмувати не можна, треба все-таки, ну, дитині там 9 років, і ти вже на її захцянки. І я вам чесно скажу, мої дорогі, <laughs> я не зрозуміла, за що я заплатила 600 гривень. Да? Ну скільки? Ну, я не дуже орієнтуюся, лінійки нема. Ну, напевно, сантиметрів 5 зрізали. А я на всі 15 розраховувала. Ну, що вже зробиш? Ну, нічого, через місяць піду і її ще раз підстрижу, <laughs> поки вона відійде. Так що, ні, малюк сьогодні проштрафився, не треба мені було таке от зробити. Так довго її записувала, вибирала час, нарешті записала, і наша перукарка була, і все складалося, а концовка, яку завела, таку і привела. Баба Люба каже, а куди ви ходили? <laughs> У Макдональдс. Кажу, ні, ми ходили стригтися, ну це трохи незамітно. Ну ні, ну по мені замітно, у мене якраз все те, що потрібно.
Просто вам зараз нічого показувати, того що я помила волосся. Да, я не знаю, я така є, що після перукарні, хоча там мене гарно вкладуть, ну, все красиво, я не знаю, чого, я приходжу додому і мию волосся. <laughs> Не знаю. Ну, такий от в мене ритуал. Так що якось вже іншим разом. Ну, там що показувати, все як було, так і є, тільки коротше. Так що от, мої дорогі, інтернет є, світло є, того зараз я піду і приготую якусь мінімальну вечерю. Мінімальну, але дуже-дуже смачну. Так, мої дорогі, зараз я швиденько поділюся з вами своїм улюбленим пихом. То шикарна страва. Ну, звичайно, може, хтось з вас таке і готує, але якщо хто не знає або призабув, нагадаю. Тому що це дуже швидко, просто, смачно і <laughs> низькокалорійно. Значить, що то? Рагу із цукіні. Так, як робила моя баба в Закарпатті. А за літо я вирішила трохи щось поміняти з тими цукіні. Полізла на французькі сайти, думаю, може, що нового прочитаю. Не повірите, нічого нового нема. То саме. Ну, отакий от базовий рецепт. Ну, є там ще інакші варіанти, точно теж додати нут, якесь м'ясо, але в принципі нічого. Єдине, знаєте, що я звідти стибрала? Нові спеції, ну, які вони пропонують. Да, я так не готувала, попробую з ними. Значить так, як я готую своє рагу із цукіні. Піджарила скількись там цибульки, скільки хочете. Ну, трошки підгоріла, то дурня. Далі. Ну, кубиками цукіні порізати. <laughs> Як для свиней. А то молоденькі ті зернятка, нічого страшного. І коли цибулька піджариться, зразу все шуруємо туди. Ну, трохи незручно, я зняла з цієї частини, де нагрівало, виключила, тому що я би вам ні чорта не розказала, я би тут просто зварилася. Ну, ви зрозуміли, кидаємо разово всі цукіні. Щоб то не було травою, значить, чесник. В моєму варіанті головка, у вашому варіанті скільки хочете. І томати. Да, зараз сезон, звичайно, можна взяти гарні літні томати, я би навіть шкірки з нього не здирала, та, ну, і їх порізати. Но у мене нема. Зато у мене є в запасниках отаке. Так що зразу шурую сюди ту банку. Ой, які, а? Ой, ну, ладно, то я потім водичкою сколотаю. Ну, треба буде їх трохи, так, знаєте, розколдибенити. Так. А тепер що по спеціям? Ну, сіль то зрозуміло, і, в принципі, ми більше нічого не додавали. Що французи говорять? Копчену паприку? Ну, повірю їм. Хоча, я навіть не знаю, чи сюди йде копчена паприка. Кажуть, що йде. Ну, французи, я думаю, фігню не підсунуть. І пучок на балконі нормально теж, вирощую. Тим'яну. Отакі от, прям такі от великі. От сюди. Кажуть, що буде смачно.
Я не знаю, може, то малувато? <laughs> Фіг його знає. Може, ще нарву. <laughs> Знаєте, якщо якби то перефразувати нашого нового класика <laughs> комічного жанра. <laughs> Чим більше в дрова, тим дальше ліс. Ну, і так, напевно, у мене спеціями цими. Може, ще більше дам, щоб було смачніше. <laughs> Ви зрозуміли, про кого я, да? Про Коку котлету. Бачили його виступ? 500-соту версію. Ой, феєричну подію в Дніпрі. Да. Мене це вразило <laughs> до глибини душі. І чесно, мої дорогі, я вам скажу, я так давно не веселилася. Да, Кока Тищенко сволоч рідкісна, я згідна. Але я так порозважалася. <laughs> Я такої хуй, ну, ви зрозуміли, чого я давно не чула. Ні, я думала, що Оскара Кучеру вже ніхто не переплюне. Ні, виявляється, можна. Да. У нас теж є такий от геній. Я просто заслухалася, що він там виговорював. Вам смішно? А, звичайно, вам смішно. <laughs> Всім смішно. Посміємось потім. А вони всі як один підняли телефони і почали робити булінг <laughs> і аб'юз. І, блядь. Я не знаю, який Кока Тищенко ресторатор, но актер комедійного жанру, похоже, на висоті. Ага. <laughs> Каже, почав материтися в мою адресу. <laughs> Ой. І оскорбляти, і обіжати. Ай, ай, яка сволоч. Так, ладно, ну його в баню, того Коку котлету. Мені би цим зайнятися. Ну, да от і все. Можна сказати, що рагу зроблено. Тепер закрити кришкою, воно пустить рідину. Ще посолити, і це буде дуже-дуже смачно. Ну, чесно. Да. І я знаю, що я вам рекомендую. Якщо хтось так не робив, то зробіть. Дуже добре. А от потім до котлетки <laughs> саме оно. Так що от, зараз буду варити. Ну і от, мої дорогі, вам результат. <laughs> Результативний. Моє рагу із цукіні. Дуже смачне вийшло. От трошки рідкувате, ну не скажу, що прям уже гаспачо. Могло би бути трохи густіше, певно, томатів було багато. Но дуже-дуже смачне. І що найбільше мене порадувало, той експеримент шалений із паприкою і цим тим'яном. Да, підійшли спеції, дуже добре. Дуже-дуже. Так що рекомендую. Ну що, мої дорогі, цілую, люблю, обнімаю, бережіть себе. Па-па!